В день сріблястого, зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна, сприятлива доба, доба хмаринки. Так що, хто вчора одружився, повезе їм. Життя буде щасливим, радісним і буде довготривалим. Сьогодні наші предки по польоту птахів, по вигляду хмаринок передбачали майбутнє. Якщо небо все закрите хмарами або цілий день світить сонечко, значить наступний місяць буде не дуже сприятливим. А якщо і сонце світить, і хмаринки на небі, значить чекаємо на гарні новини. Сьогодні дуже добре подати заяву на шлюб. День сприяє. Також його називають інтуїтивним днем. Сьогодні ми можемо відчути, хто поряд з нами, чи це друг, чи він лише ним прикидається. Також сьогодні, якщо запропонували дівчині свою руку і серце двоє хлопців, вона точно вибере, кому дати позитивну відповідь. В цей день дуже добре робити пожертвування. Навіть найбільший скупердяга віддасть частинку своїх заощаджень тим, кому повезло в житті менше, або на фронт. Сьогодні лише не можна ні в якому разі давати на прокат свій одяг. Ви віддаєте свій добробут, своє везіння. Також сьогодні табу для того, щоб відправитись або в короткотермінову, або в торбу, або в довготермінову подорож. І для волонтерів теж не дуже день сприятливий, так що почекаємо до завтра або після хоча б обіду. Місяць продовжує рух по знаку Козерога. Не то козел, не то риба. В дні Козерога ми стаємо заощадливі, а сьогодні ще й Міжнародний день заощаджень. Ось таке співпадіння. Так що сьогодні ми стаємо дуже практичні, йдемо на базар, в магазин купуємо лише те, за чим намірились піти, і ні в якому разі не придбаємо нічого зайвого. Наш організм сьогодні потребує чогось смачненького, солоненького, адже це земний знак, так що дуже нам будуть смакувати і оселедчики, і якісь е, страви із фіолетового або синього кольорів, е, овочів, фруктів. Дуже добре сьогодні полікувати протилежний знак Козерога. Це рак, який відповідає за наш шлунок. Тобто ідеально лікувати сьогодні і виразки, і гастрити. Ну і в дні Козерога наш шлунок буде нам дуже вдячний за різні гастрономічні надмірності. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.